Сонік Бум. Локдаун у лігві.
Роками я планував і працював без відпочинку вдень і вночі, щоб знайти справжню суть зла. І нарешті мені вдалося з онлайн-бізнесом з продажу квитків. А?
Яйцман, це вже перебір. Ми купили квитки на Коала Палузу, та твої збори – це грабіж.
Про що ти кажеш? Мій сервіс бере лише невеличку платню за обробку.
А збір за зручність і ще за друкування квитків.
Замовте доставочку чи заберіть на місці.
Тоді треба платити за доставку чи бронь. І це вже незручно.
Я щойно додав новий збір. За огидне обличчя. Роботи взяти!
Активую сортування присутніх.
Треба просто вимкнути. Вийшло!
Аварійне блокування активоване. Розблокування через сорок вісім годин.
сорок вісім? Ще нічого. Почекаємо. Чого так довго? Я хочу вийти! Силове поле не пробити.
Так, і крізь нього не пройти.
Введіть усний пароль.
Кажи, який пароль?
А?
Нас зачинено в підвалі. Мене хтось чує? Мабуть, силове поле глушить зв'язок. Допоки не розблокують, ми нічого не вдіємо.
Дещо все ж можна. Прибрати не підвал, а свинюшник.
О.
Прекрасно. Зачинена у лігві божевільного поганця із компанії лише бездушний робогад.
Хіба бездушний робогад зробив би так?
А!
Геть від мене з цими чарами!
Може, поговоримо? Е, як твоя сім'я?
Типу, я видам особисту інформацію для твоєї бази даних.
Ну, добре. Е, може, пограємо в ігри? Я шпигую гострим оком.
Шпигуєш? От правду й розкрито.
Ну, тоді я тихенько посиджу в куточку.
Повірити не можу! На поміч! Випустіть!
Кричимо та все трощимо! Ура!
То от до чого дійшло. Полонений у власному лігві. А ще гірше те, що я застряг із дурним дурним Нудлзом. Почуваюся бовдуром.
Не хвилюйся, я весь час роблю дурниці. Ей, ми близнюки!
А.
Як так можна? Діжки з небезпечними відходами брудні.
За моїми даними, в цих діжках радіоактивний мутоній. Ми в безпеці, доки вони в прохолодному місці.
Та про всяк випадок, може, перейдемо в інший кінець кімнати.
Доступ заборонено.
Ах, нам треба вгадати пароль. Що ми не пробували? Може, це улюблена Егманова, наприклад, музика?
Легко! Дабстеп, полькакор.
Доступ заборонено.
А якщо колір?
Чистий.
Як це?
Доступ заборонено.
Може, ми не там шукаємо? Що для Егмана справді важливо?
А, вуса! Телесуддя, який не терпить балачок, твоя похвала.
Хотів би моєї похвали, поставив би крутий пароль, типу Чилі Дог.
Доступ дозволено.
А? Яйцман красень. Тепер знімімо блокування. Нє. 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 Еники, беники, крекс. Ой, схоже, в нас вийшло.
Схоже, збій в системі освітлення. Дозволь?
Ой, ану вимкни! Не хочу бути сліпою поряд з роботом, який усе бачить. Ах, усе ясно. Хочеш підкрастися до мене під покровом темряви. Нічого не вийде. Увімкни ліхтар. Ха.
Вентиляційний люк. Може, це наш шлях на волю?
Так, цього разу жодної плати за зручність.
Озирнися, Ніколс. Всі провальні винаходи і проекти мого життя в цій кімнаті. Бляшанки з-під томатного соусу, голова від бота землерийки, яйце динозавра з подорожі в минуле.
Як же можна забути цю пригоду? А це що?
Та це... це ж Зіппі, мій перший робот! Ух ти! Ха-ха! Скільки спогадів! Я тоді був такий сповнений надій.
Знаєш, що я роблю, коли засмучуюсь?
Ні, що?
Та сам не знаю. Мені завжди класно.
Вже майже дістав. Якщо хочемо проповзти, треба вимкнути кондиціонер.
Зараз зроблю.
Це дуже просто. Тиснеш на червону кнопку, перемикаєш зелену ручку на шістнадцять і одночасно... Примітивно та дієво.
Це кондиціонер вимкнувся?
Сподіваюсь, бо якось вже трохи прохолодно.
Мене турбує твій комфорт та більше хвилюють діжки з радіоактивним мутонієм, яким потрібен холод, щоб не вибухнути.
Я не певен, тут треба наліво чи направо.
Ти ж казав, що знаєш лігво, як свої п'ять пальців.
Будьмо чесними, невже хтось справді знає свої п'ять пальців так добре, як каже?
Ох.
Усе добре? Зробімо перерву, щоб ти не постраждав.
Ха-ха-ха! Який дурний малий робот! Навіть не вміє розмовляти, як я.
Ні, дурню. У Сіпі проста схема. Він спілкується азбукою Морзе. Хвилинку, все знаю.
Хоч ти й виглядаєш оригінально, але не скажеш, що ти знаєш усе.
Оближ, азбука Морзе можна зв'язати з іншими кімнатами. І так, все знаю. Дай отой ключ.
Ви теж це чуєте?
Азбука Морзе!
Це доктор Егман. Каже, що застряг на складі.
Треба сказати йому, що ти мутоній.
О, ні, так і знав, що там щось лишилось. Тисяча літрів литкого радіоактивного мулу. Треба зняти блокування, доки усе не злетіло в повітря.
Доктор Егман дає вказівки з перезапуску системи безпеки. Треба передати їх у центр управління з комп'ютером. Слухайте уважно, безголові... Е, це пропустимо. Щоб зняти блокування, спершу...
Що це?
Ніби азбука Морзе. Катастрофа в підвалі лігва? Ага. Не спілкувався азбукою Морзе з часів побачень з телеграфною машиною.
Деталі, К'юботе.
Ми розійшлися, прагнули різного.
А-ха-ха! Ти про лігво! Щось про небезпечну субстанцію, що от-от видухне. Видухне? Що за видухне?
Може, вибухне?
А, тепер ясно. Лігво от-от вибухне. Щоб зняти блокування, знайди сірий повзунок на панелі та опусти його. Наполовину.
Оу.
Ай, ой, ай,
Ні-ні-ні. Я казав наполовину. Нугац, нащо вони мене так мучать?
І остання команда Сі один шість один Джі. І двері відчиняться.
О, ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я робив, як ти сказав. Чому не вийшло?
Може, ти не зняв капслок?
Звісно ж, я зняв капслок. О, ось проблема. І капслок тут ні при чому. Хе. Сі один шість один Джі.
Так! Орбі, ти допоміг нам врятуватися. Тому з усіх мерзенних роботів тебе я ненавиджу найменше у світі.
Кінець. Усе, що я створив, знищене.
Ну, не все.
Зіппі! Дякую, Нафлс! Я тобі винен, проси в мене все, що хочеш.
Ну, поверни нам сервісний збір за квитки на Коала Палузу.
Краще так, дам тобі цілих чотири відсотки знижки на наступну покупку.
То по руках.